Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Сьогоднішнє відео буде дуже неформатним саме для, для мене насамперед, і а воно буде таким розмовним. Я поділюся з вами тим, що я зараз читаю, книжковими планами на цей місяць, книжковими покупками за минулий місяць і взагалі розповім вам про свої читацькі звички. Але найголовніше, я дуже хочу порадитися з вами щодо ведення свого каналу. І саме з цього я і розпочну. Е, якось так вийшло, що в мене був якийсь нереальний запал, коли я вирішила знімати відео. І в мене якось так все дуже бурхливо все це розпочалося, але я зрозуміла, що якось мені дуже, напевно, нудно розповідати постійно про плани, прочитане, там, ділитися якимись підбірками та улюбленими книжками і все. Щось мені закортіло розбавити це все чимось таким, ну, неординарним, напевно, для мене. Дуже смішно та кумедно про це все казати, коли в тебе лише п'ять відео і ти місяць тому розпочав це все знімати, але тим не менш, мені хочеться, ем, знаєте, якось так все це робити, щоб було не тільки цікаво мені, чи не тільки те, що потребує аудиторія, але мені хочеться зробити такий крутий мікс відео та форматів відео, який задовольнить і мене, і вас. Тому в мене вже є декілька таких планів в голові щодо ведення каналу і взагалі відео, які я дуже хочу знімати, але е, мені потрібна дуже ваша допомога. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви напишете, які саме е, відео, які саме формати відео ви е, любите дивитися, тому що є якісь формати, які подобаються мені, але я от бачу, що якось, ну, вони за статистикою, що вони якось не йдуть. Ну, а лише про Кінга я розповідати, напевно, не зможу, та й взагалі мені то не дуже цікаво, тому що я читаю багато цікавої літератури, і взагалі я дуже хочу ширити якось свої там зацікавлення щодо літератури. Тож, якось так.
Тому, будь ласочка, напишіть мені, е, які формати дивитеся саме ви і які формати відео вам, вас цікавлять. Можливо, якісь, не знаю, влогові відео чи якісь книги, на які окремі книги, на які ви хотіли б бачити щоденники читацькі чи щось подібне. Тому що в мене це є, і я, звісно ж, в цьому відео я з вами поділюся, ну так от, приблизно, що я хочу знімати, і буду це робити. Тому я вже зараз дуже вдячна вам за допомогу, яку ви надасте мені щодо ведення мого каналу. Наступне, чим я хочу поділитися, це книги, які я зараз читаю. По-перше, це в мене три книги, водночас, водночас я читаю, і то є моєю м- найголовнішою помилкою в читацькому досвіді. Які я книги зараз читаю? Я читаю Харукі Муракамі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Я читаю Потворена любов, напевно, вона повинна називатися в українському перекладі, але її ще немає. Я дуже сподіваюся, що її не буде, тому що вона не варта взагалі того. І в оригіналі вона називається Twisted Love. Детально я розповідати про неї не буду зараз, тому що не хочу повторюватися. В прочитаному я і так розповім. Але це романтична історія від ненависті до любові, про відносини дівчини та найкращого друга її брата. Ну, самі розумієте. Це Муракамі, про нього я вже згадувала в відео в планах на квітень місяць. Я, як бачите, я прочитала... Ой, щось в мене тут падає. Е, я прочитала лише двісті п'ять сторінок, я дуже повільно, але продвигаюся. Дуже повільно, але це все зовсім неважливо, тому що, то я навіть не знаю, вона читається дуже легко, я взагалі дуже боялася її, але читається вона легко. Текст написан зрозуміло, немає якихось там особливих,
Знаєте, таких.
немає якихось таких язикових прийомів, які були б незрозумілі навіть з моїм не перфекто інглишем. Але, тим не менш, читаю дуже повільно, не читала її взагалі, я якось так розпочала її в квітні, потім закинула її, тому що зрозуміла, що в квітні в мене... Взагалі я в квітні першу книгу прочитала чотирнадцятого чи п'ятнадцятого квітня, я закінчила першу книгу. І тому я відклала цю і зрозуміла, що мені треба читати якось так от відокремлено все. Але, тим не менш, травень в мене розпочався, і я також розпочала цей, цю цеглинку.
А, і третю книгу я читаю в електронці, і це «Лялька» Даніеля Коула. І це детектив, трилер про шість жертв та одне тіло. Анотацію не читала і не буду. У мене пішов мій котик від мене. Куди ти пішов? Тепер щодо квітневих покупочок. Це в мене були е, ця потворене кохання чи потворена любов. Не знаю, як воно там в них буде, кохання чи любов. Наступна книга — це The Five е, Геллі Рубенголд. І це про п'ять жінок жертв е, Джек Різника. Я побачила цю книгу в улюблених книгах Насті з каналу Мандри Букс і зрозуміла, що саме вона мені потрібна ось негайно. І навіть не, напевно, я не додивилась її відео до кінця, але вже замовила цю книгу. Вона до мене прийшла, і я її буду читати цього місяця, можливо, навіть наступну книгу після е, цього нашого кохання я буду читати саме її, тому що, ну, дуже мене вона зацікавила. Е, наступна книга, яку я придбала, це Чарльз Дікенс «Історія двох міст». І з Дікенсом у мене дуже складні відносини через те, що десь роки три тому я розпочала читати його е, крамницю старожитностей. І під час прочитання мені на очі потрапила стаття про біографію Чарльза Дікенса. І от з того моменту я відклала ту книгу і сказала, що я взагалі більше не буду нічого читати у автора. Але зараз я якось так, напевно, більш з філософської точки зору на, на це все дивлюся, тому що, ну, напевно, я не можу знайти йому виправдовування як чоловіку. Але, тим не менш, його твори, напевно, дуже варті того, щоб з ними ознайомитися. Це невеличке оповідання, та ще й, як бачите, тут такий шрифт завели... <laughs> завеликий. Тож я вважаю, що то взагалі на один вечір почитати. Але, знаєте, я дуже сумую іноді за класикою. І ось саме після таких от романтичних історій мені завжди хочеться читати класику, тому що ось вся ця мова сучасних, ну, таких от простих, дуже легких історій, вона мене трішечки бентежить. Наступна книга – це Мет Гейг. Я вже розповідала про те, що в мене місяця не проходить, щоб я не придбала його книжок, і ось так воно і вийшло. Але ось людей я так і не дочитала, до речі.
не прочитала. Я навіть не починала їх читати, що не дочитала. Але придбала все ж таки цю книгу. Це е, книга називається «Шляхи зупинення часу». Ні, напевно, «Як зупинити час». Вона в українському перекладі десь мені потрапляла на очі. І тут в нас, якщо ви дивилися фільм «Вік Аделін» з Блейк Лавлі, то це ось така історія, дуже схожа, і вона мені дуже цим сподобалася. Тут у нас сорокаоднорічний Том Газард, і в нього є таємниця небезпечна. Він себе в відображенні в люстерці він бачить сорокаоднорічного чоловіка, але йому насправді вже більше чотирьохсот років. І ось він тут розповідає, як він все це пережив, усі ці епохи різні-різні, і взагалі, чи важко це, чи, чи легко жити саме таке життя. Все це в нього відбувається через якусь хворобу, яка заповільнює е, процеси в його організмі, і через це він такий от безсмертний. Ну, мені дуже цікаво, що там буде, але, звісно ж, коли я до неї дійду, не знаю. Якщо б в мене був вибір, якими властивостями магічними я могла б бути наділена, я б, напевно, обрала би читати декілька книжок водночас з однаковою швидкістю, щоб то не, якось не впливало на інше читання і взагалі на все життя. І остання моя покупка — це... Як же ж вона називається? Це Пола Хокінс. І «В глибині» вона називається українською. «Глибоко під водою» вона називається. І це детектив, про що не знаю взагалі, але читає мій чоловік, вже дочитує навіть. Він намагався мені розповісти, про що це, але я кажу: ні, будь ласочка, будь ласочка, не розповідай мені нічого про це, тому що потім мені буде взагалі не цікаво. Тому я не читала анотацій і не буду читати, але знаю, що цю книгу ніхто не любить, але тим не менш я її буду читати. А тепер щодо планів. Плани в мене грандіозні, глобальні, але вже в нас восьме чи дев'яте, сьогодні дев'яте травня. В мене лише одна прочитана книга і три розпочаті. Ну, все як завжди. Але це також не важливо. Важливо те, що в планах в мене на цей місяць прочитати сто відсотків одинадцять двадцять два шістдесят три, так, звісно ж, вона називається, Стівена Кінга, тому що під моїм відео моїх улюблених книжок всі писали саме про неї. Я так ось так от вийшло, що я її не читала. Е, Всі її називають своєю улюбленою, тож прийшов час мені також з нею познайомитися. Я буду знімати на неї окремий влог, якого, якого формату ще я не придумала, але, звісно ж, придумаю і зніму. Що в мене ще? В мене ще в планах розпочати читати фентезі. Я не читала жодної фентезі книги, і мені дуже хочеться ознайомитися, познайомитися з цим жанром. Я навіть вже обрала книгу, яку я буду читати цього місяця. Вона мені здалася дуже легкою в своєму розумінні, напевно, і от судячи з деяких відгуків, вона, напевно, мені підійде от саме для початку стосунків з фентезі. І це «Жорстокий принц Голі Блек». І я дуже сподіваюся, що саме вона надасть мені е, от той весь шарм цього жанру, і в мене виникне бажання знайомитися і далі з ним, тому що книжок настільки багато, і він такий популярний, а я дуже не люблю, знаєте, себе так от в такий ящичок складати і говорити, що ні, я читаю лише таку літературу та таку літературу. Ні, мені хочеться зараз ознайомитися абсолютно з усім, що є. Через це я читаю і навіть те, що взагалі ніколи би не читала. Ще з планами в мене обов'язково повинна бути Саллі Руні та Сільвія Морено Гарсія. З, з Морено Гарсія в мене нічого не змінилося. Я як зупинилася на якійсь там сторінці, навіть в мене закладинки нема, тому що я їми не користуюся. Ну, я знайду, звісно ж, я знайду, де я там зупинилася. І Саллі Руні я дуже хочу її читати. І буду читати. Не цього місяця, так наступного. Звісно ж, я її прочитаю. З планами, напевно, все. Планів, як завжди, в мене забагато. Я їх, як завжди, не виконую. І це мене дуже турбує. Але
Якщо ви бачите щось дуже цікаве ось тут, то це мій кіт, він просто дуже любить спати саме під ковдрою.
<laughs> тому воно може ворушитися трішечки. І переходимо до найінтимнішого, це мої читацькі звички. Взагалі їх дуже небагато. В мене нема чогось такого особливого, але тим не менш є те, чим я хочу поділитися про себе. І перше, це те, що я не можу читати в ліжку. Якщо я беру книгу навіть вдень і ляжу саме в ліжку, в мене миттєво починають закриватися очі. Я взагалі не розумію, що я роблю, і не розумію, про що ця книга, і я можу одну сторінку читати декілька разів, тому що, напевно, я навіть знайшла тому підтвердження. Мій мозок ліжко асоціює лише зі сном.
І тому, коли я отак от в горизонтальному положенні знаходжуся, мозок перестає е- сприймати будь-яку інформацію. І це не залежить від освітлення, наприклад, чи то день, чи ніч. Ні. Якщо я лежачи в ліжку, все, я сплю. І байдуже мені, яка там цікава ця книга, чи то трилер, чи то детектив, і мені взагалі на все байдуже. Моя звичка номер два це стосується лише книжок, які мені подобаються, чи книжок, які я хочу перечитувати, чи взагалі які е, мені цікаво читати. Навіть якщо це я розумію, що вона не буде моєю улюбленою, чи я не буду її перечитувати, але вона щось для мене е, має якесь значення. Я нотую абсолютно все від імен, якихось подій, в чому вони були одягнені, як вони виглядали, що вони робили. Абсолютно все це я нотую. Відокремлюю її маркерами, стікерами, роблю якісь помітки на таких великих клаптиках паперу, тому що я фізично не запам'ятовую все, що йдеться в книзі. Що стосується книжок, я нотую все. Навіть коли я читаю електронку, не паперову книгу, я, в мене є ось така, ось такий зошит, де я пишу абсолютно все. Тобто я беру електронну книгу, але я завожу для неї окремі сторінки, прописую все, які є герої, що вони там робили, якісь важливі моменти, що там відбувалося взагалі. Звісно ж, ділюся своїми власними якимись враженнями. І ось так от в мене виходить читання. Без отаких от стікерів та кольорових маркерів, ручки чорної, в мене жодне читання не обходиться. Третя моя звичка – я ніколи нічого не їм під час читання. Я просто не вмію це робити водночас. <laughs> І це дуже кумедно, тому що якщо я щось буду їсти, то в мене буде і вся книга заляпана чимось, якоюсь їжею, і я не буду читати з такою швидкістю, як я читаю постійно без їжі. Чому так виходить, не знаю, але я десь чула, що коли людина щось їсть чи жує якусь там гумку чи ще щось, швидкість її читання прискорюється. Мені, чесно кажучи, дуже хочеться це все перевірити, але я якось забуваю. Зараз тут згадала і, напевно, я це і зроблю. Коли буду читати сьогодні книжку, я це і зроблю. Я візьму гумку і намагатимуся замірити, скільки сторінок я прочитаю з якоюсь швидкістю. Тому що нормальну їжу, навіть яблуко чи якийсь там фрукт, я не можу їсти.
В мене чомусь все. Навіть це не важливо, електронка чи паперова книга, я просто не можу їсти і читати. Моя увага чи то повинна бути з їжею стовідсотково, чи з книгою. Іншого варіанту бути просто не може. Четверта моя звичка – це те, що я дочитую абсолютно всі книжки, навіть які мені не подобаються, які я розумію, що взагалі не варто витрачати жодної хвилиночки, жодної секунди мого життя на цю книгу, але я не можу. Я її дочитую, я її намагаюся їй надати якийсь шанс, щоб мені сподобатися. Частіше вона не виправдовує моїх надій, але тим не менш я їх дочитую. В мене є лише одна книга, яку я не дочитала, і це «Крамниця старожитностей» Чарльза Діккенса. І я вже ось саме в цьому відео я вже розповіла, чому я її не дочитала. Але то якось так в мене одномиттєво вийшло, і от до сих пір я її ніяк не зважуся дочитати. А, і от ще мексиканська готика, але я по сторінці в день я її намагаюся читати, щоб все ж таки її не залишати без уваги. Ах, е, моя звичка, а точніше це помилка номер п'ять у моєму читацькому досвіді, це те, що я читаю завжди декілька книжок водночас, але я не вмію цього робити. От є люди, які вміють, які якось там відокремлюють одну книгу від одної, вони відокремлюють час на прочитання тої, тієї чи іншої книги. В мене так не виходить. В мене з тих книг робиться така каша, яку я не можу взагалі, я не починаю плутатися в героях, в подіях, і взагалі в мене, звісно ж, падає та швидкість читання. Я не можу приділити е, вартої уваги кожній з книг, і через це в мене ось так от і виходить. Наприклад, квітень місяць, не будемо ходити дуже далеко. У квітні місяці я першу книгу прочитала чотирнадцятого чи п'ятнадцятого квітня, завершила читати. І чому так вийшло? Тому що я водночас розпочала читати Кунца, Муракамі і Кінга. А, і ще мексиканську готику я там по сторінці на день намагалася читати. Я навіть не знаю, як це назвати, але мене відштовхує від читання, коли я це роблю. В мене навіть бажання пропадає все взагалі читати, тому що я дуже втомлююся від цього читання, від такого читання. Але чомусь я ніяк не можу позбавитися цієї звички і дуже хотіла не робити цього в травні, але роблю те ж саме. Тобто я одразу травень місяць розпочала з трьох книжок, потім вже коли я сказала собі стоп, я цього більше не хочу, я хочу нормально читати з задоволенням і для задоволення. І тому я Відклала усі книжки і прочитала свою першу книгу місяця. І, звісно, я прочитала її дуже швидко, і я прочитала її з таким задоволенням, що я просто не можу передати. По-перше, це була неймовірно крута книга. А по-друге, я прожила все, що проживали там герої, я прожила разом з ними. У мене не було якоїсь плутанини, в мене не було каші, і мені було дуже комфортно і дуже добре, добрі почуття від цього читацького досвіду. Але зараз я знов читаю три книги водночас, я знов лаю себе за це, але тим не менш нічого не міняється. Звичка номер шість. Я беру книгу з собою абсолютно усюди, навіть коли я знаю, що я не зможу там почитати, наприклад, на якусь зустріч там з друзями, чи ми йдемо з чоловіком на прогулянку, і я розумію, що в мене не буде жодного шансу. Я навіть коли за кермом їду, я знаю, що я, я керуватиму машину, я все одно беру книжку з собою, тому що сподіваюся, що десь я буду стояти в черзі, чекати, чи десь я піду і я зможу прочитати якісь там півсторінки. З електронною книжкою, наприклад, це набагато простіше, але я якось з собою взяла минулого місяця ось цю цеглинку у Муракамі, і то було дуже кумедно, тому що її тримати важко, її читати важко, тому що її треба так от е, пристосуватися, <laughs> щоб її тримати. І то було дуже кумедно. Так, ще й до цього, якщо це паперова книга, там ще й маркери, там ще й стікери, там ще й ручки, і воно все по карманах чи десь в сумці, і це дуже, дуже кумедно. Але якось так, і це, ну, дуже часто зі мною трапляється. Е, наступна звичка – це те, що я не читаю ніколи анотації до трилерів та детективів. Не читаю через те, що дуже часто, дуже часто, я не знаю, чому так виходить, але дуже часто бувають спойлери. Такі незначні, але в якийсь момент е, читання я розумію, що так ось же ж вона відповідь на всі мої запитання, які там були в мене протягом там двохсот сторінок, наприклад. Я бачу, що там трапиться. І мені це дуже не подобається. Я, в мене одразу пропадає все бажання читати цю книгу, тому що я, я розумію, що там буде. І на що вони таке роблять, я не знаю. Тому десь роки, напевно, роки три-чотири тому я перестала читати анотації до трилерів та детективів. Для мене краще подивитися якісь відгуки від блогерів, де стовідсотково, наприклад, я впевнена, що не буде спойлерів, аніж читати анотацію. Для мене це найкращий варіант ознайомлення з книгою. Е, остання моя звичка, яку я так згадала зараз, це те, що я завжди дивлюся, скільки залишилося сторінок до наступної глави чи розділу.
Чому так, я не знаю. З електронкою це дуже легко робити, і, напевно, саме електронка мене до цього привчила. Це не залежить, подобається вона мені чи не подобається. Я завжди, коли я розпочинаю книгу, я обов'язково дивлюся, скільки сторінок залишилося до наступної глави. І ось я розумію, що тут одинадцята сторінка початок, двадцять друга глава це двадцять друга сторінка це в нас друга глава, тож мені потрібно двадцять хвилин на те, щоб їх прочитати. І мені якось так от легше це робити, тому що чому легше, я не знаю, але роблю це завжди, просто завжди. Навіть мій чоловік, він часом сміється наді мною, тому що говорить, тобі що, ця книга настільки не подобається, що ти чекаєш, коли там... Я кажу, ні, дуже цікаво, але я ось так роблю. Роблю ось так завжди і така от дивна звичка. Тож, таке нестандартне, неформатне відео в мене сьогодні вийшло. Мені якось так дуже прикольно від цього, тому що це перше відео саме такого формату, і мені якось так дуже зручно і е, дійсно затишно тут. Тому, можливо, я взагалі всі відео тут буду знімати. Так от мені якось теплесенько, гарнесенько. Звичайно, я дуже вдячна вам за перегляд. Дуже вдячна за те, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, що відео зможу викладати частіше, тому що мені, напевно, не вистачає от тих двох відео, що я викладала на тиждень, а потім взагалі зникли кудись, не знаю навіть чому. Тож ще раз дякую, бережіть себе, друзі, па-па!